Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами откровенням, що ж таке любов Божа. Любов Божа в тому, що Бог дає час кожному покаятись. І час, який Бог дає, це є любов Божа. І ви знаєте, коли гріхи доходять до неба, і чаша гріхів наповнюється, тоді приходить кара, тоді приходить суд. І даний час дається кожному, кожному народу, кожній цивілізації, кожній людині. І скільки цих цивілізацій було, скільки вже їх було знищено, і навіть сатані Бог давав час на покаяння. Він не зразу був скинений з цією когортою з неба, але більш для глибокого розуміння цього питання Слово Боже відкриває нам повну картину неба в книзі Іова. Описується, як сатана, навіть після того, як він зрадив Бога, він ще мав доступ на небо і міг спілкуватися з Господом. Він приходив і намагався спорити з Творцем, клівітати, осуджувати, але приходить час, і Христос говорить: «Я бачив сатану спадшого з неба, як блискавку». Бог давав час навіть сатані, а потім здійснив суд і над ним, вигнав його з неба. І другий приклад – це Ніневія. Видно, що кожному жителі землі дається можливість покаятися і виправити своє життя, і прийти до Бога. Древні жителі Ніневії покаялися, але потім знову через сто років стали на шлях гріха і крові, який і привів їх до неминучої катастрофи. Вони були розграбовані, завойовані іншими загарбниками, як і пророкував їм е, пророк Наум. Горе місту крові, весь він повний брехні і вбивства, і не припиняється в ньому грабіж, несеться конниця, і сяє меч, і блищать списи, вбитих багато, і гори трупів, немає кінця трупам, спотикаються об трупи їхні. І так ми бачимо, коли народи каялися, Бог милував їх, але коли продовжували грішити, Бог винищував їх. І цих дві цілі, суд і милість, як і дві паралельні рельси, були основою для Божого єврейського народу. Таким чином, ім'я Боже було прославлене по всій землі.